Усім доброго дня! Це канал Сільська Господиня, і я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. Сьогодні я буду пекти піцу. От якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною на каналі, будемо разом готувати піцу. Для цього мені потрібно борошно, водичка, тепла водичка, цукор, сіль, дріжджя, сухе дріжджя я сьогодні взяла, олія рафінована. Ну і для начинки сир, такі два кусочки колбаски в мене є. Це вже кожен бере для начинки, що бажає. Кетчуп, майонез. І ще покажу вам, от я взяла помідори заморожені, які в мене на каналі є. Я показувала, як я заморожувала. І отакий перчик теж заморожений. Бачите, отакі помідорки заморожені, такі кусочками я заморожувала. І сьогодні буду робити з них, додавати до піци, до начиночки. Ну, все, що мені потрібно для цього, щоб я сьогодні пекла піцу. Зараз я буду замішувати тісто і будемо разом, буду показувати, як я це роблю. І так буду замішувати тісто. Я візьму от 300 мг водички теплої, тут в мене 300 мг, висипаю в миску, візьму дріжджечко сюди. Так. Трошечки вимішаю його. Тепер візьму, от, щоб гарненько дріжджечко робило тут, я візьму от столову ложку цукру, отак, маленьким верхом, щоб швиденько так дріжджечко розробилося. От сюди можна додати тепер олія, одну ложечку, другу. Бачите, у мене ще трошечки залишилося тут. От, а тепер поступово буду додавати борошно. Отак. Бачите, все не додаю. Тепер можна і додати сіль. Ну, соли я дам отак, кажуть, дрібку, пів чайної ложечки, бачите? Отак. І отак ложкою буду вимішувати. Дріжечко я вже переконалася в своєму дріжджі, що воно добре, так що я не буду його ставити, щоб воно відстоювалося. Я зразу замішую його. Тепер знову додам.
Тепер знову додам. Тісто я буду робити таке повільненьке. Ну, от я рукою не вимішувала нічого. Бачите, яке у мене вийшло тісто. Отаке, таке тягуче, таке воно такої густоти. Бачите, я тільки ложкою вимішувала. І коли воно вже почало трошечки від миски гарно відставати, так, я його перестану вимішувати. Так, бачите, ложкою. Трошки важко його ложкою, але нічого. От бачите, як воно вже гарненько. Тепер зараз я візьму оцю олію, що трошечки залишилося, і ще додам сюди зверху. Отак. Я всю не додала, я дала тільки ложечку столову ще. І отак буду вимішувати її ще трошечки олією. Гарненько все зберу з миски. Тісто. Так ложкою, ложкою гарно позбираю, вимастю його так, переверну. Бачите, щоб воно все там олією обійшло. Щоб воно більше до миски от не приставало. Гарненько олію так вимішаю. Бачите, як відстає гарненько вже. Вже бігає по мисці. Отак. Ну от. Можна сказати, що і все. Отак. Зараз я покажу далі, що буду робити з ним. Тісто я вже гарненько вимісила, бачите? Гарнесенько вимісилося. Я тепер що беру? Беру каструлю. Каструлі я нагріла воду, ну так, щоб добре тепла була водичка. Така, ну, щоб не була така кип'яча, гаряча. Перевернула кришечку над оцією каструлею і тепер ставлю миску з оцим тістом зверху на цю кришку, щоб було теплесеньке от знизу, щоб скоренько оце тісто підійшло, щоб недовго було. Скільки буде підходити, я вже вам скажу. Поки тісто підходить, я нарізала ковбаску. От бачите, одну порізала так кружельцями, другу так соломкою порізала. Ну от, сир на терку натерла. І вже розморозилися от ці кусочки помідорів. Порізала так соломкою перець. Перець гарно нарізався, хоча і заморожений, дуже гарно нарізався. І тепер зроблю я такий соус для піци, щоб намащувати зверху піцу. От беру кетчуп.
От. Так. Добру столову ложку кетчупа. І майонезу трошечки додам. Ну, теж десь так столову ложку вверх. Зараз буду бачити, можливо, ще трошки додам, як, скільки буде. І отак гарнесенько розмішаю. Кетчуп у мене сьогодні до шашлика, він трошечки такий, ну, перчененький, так що я додам до нього того майонез. Він острий такий. Ну, от я думаю, що мені і стане піцу помастити оцим соусом. Ну, от зараз буду вже дивитися до тіста і буду робити піцу. Тістечко вже підійшло. От, бачите, таке гарненьке, таке легесеньке, бачите, як гарно відстає від миски. От. Тепер я візьму його отак. Бачите, мука залишилася, пішло тільки 400 грам муки. З тієї муки кількості 500 грам борошна. Борошна забуваю. От. Тепер трошечки підсиплю. От. Візьму кісточку сюди. Отак. Так, трошечки його валяю у муці. Дівчатка, хлопчики, це в мене виходить цієї кількості тіста на дві великі піці. От. Отак, поділю їх. От, одну назад поставлю сюди у миску. Її можна поставити у мішечок, от другу половинку тіста того, і у холодильник. Бачите, гарно вже воно в руках. Я візьму зараз формочку. Ну, от та олія, що в мене залишилася ще трошечки в стаканчикові. Бачите, я її вилию на формочку. І отак щіточкою змастю формочку. Ну, от формочку я гарненько змастила олієм. І тепер буду тісто трошечки отак на столі розтягувати, прямо руками. От. Можна навіть трошечки руки в олії, щоб гарненько не прилипало. Отак. І тепер можна вже його і поставити на формочку. От. І буду розтягувати тут уже на формочки. Так.
Руки отак просто по противню трошечки в олії, щоб гарненько воно розтягувалося, не прилипало. У мене ця формочка має 32 см. Така вона доста величенька. От, бачите. Так невеличкі бортики зроблю сюди. Ну от, і все. Тепер беру цей соус, що я зробила, і буду змащувати ним. Ну от, я вже під соусом змастила, а тепер буду розкладувати ковбаску. Це вже хто як вміє, як хоче, так і робить. Так. А тепер оцю от просто так посиплю зверху соломкою, так її. Так гарненько розкладу її і все. Ну, так посипала. Тепер розкладу перчик. Отак. А тепер помідорки оці. Ці помідорочки заморожені, отак буду розкладати теж. От перчик і помідори я розставила вже, а тепер зверху сиром буду присипати. Духовку я включила вже на 200 градусів. Отак. Ми любимо сира, щоб було багато, і так, що я багатенько так сира присипаю.
Ну от, так присипала сиром. Іду ставити в духовку. Скільки буде запікатися, я вже скажу. Духовку включила на 200 градусів. Ну що, піца вже спеклася. От покажу вам, яка вона получилася. Дивіться, яка. Отака. От. Гаряче ще. Бачите, яка. От. Отака. Випікалася піца 12 хвилин у мене в моїй духовці при температурі 200 градусів. Ну, вже кожен собі орієнтується на свою духовку, дивиться, як у кого яка духовка. Ну, от, бачите, таку сьогодні я готувала піцу. Зараз я розріжу і покажу, яка вона зсередини. Я переставила вже піцу на дощечку і зараз буду розрізати її. Покажу вам, яка вона у мене вийшла. Так. От така получилася піца сьогодні. Тоненька. Бачите? Тоненька, гарно пропечена, як бачите. Ось. Отака. От. Ковбаска впала з неї. Це теж добре. <laughs> Ну, така піца вийшла. Бачите? Так. Тарілочки. Таку піцу сьогодні ми будемо їсти. Ну що, хлопчики, дівчатка, всі, хто сьогодні були зі мною на кухні, дивилися, як я готувала таку піцу, готуйте, це смачно, піца завжди смачно. Якщо сподобався такий рецепт, готуйте по моєму рецепту. Це по-простому, по-сільському, ну і виходить смачно. І всім-всім гарно дякую, хто сьогодні був зі мною на кухні, хто дивився, як я готувала таку піцу. Бажаю всім здоров'я, мирного неба нам усім і всього-всього найкращого. І до зустрічі!